Людмилка, сьогодні ваш зірковий день, так? Ви забираєте додому турманієвий тепловий пояс, ваше улюблене обладнання, да? Ви так визначились?
Да, я так визначилась.
Визначились.
Підійде мені вдома пояс.
Підійде пояс. Ви брали його додому, да?
Да, тестувала. От. Ну, цю неділю в мене не вийшло його взяти.
Ну, бо багато новеньких, да, і у вас там не вийшло.
Дома не було. От.
Взагалі, Люд, скільки ви в салоні?
Третя неділя пішла.
Третій тиждень пішов, да? Тако коротенько, з чим прийшли, які от проблеми по здоров'ю і які зміни за цих неповних 3 тижні?
По-перше, ноги перестали боліти, стопи ног. От. По-друге, я вже можу більше стояти завдяки.
А що було з стопами, Люд? І скільки, ну, це давно вже проблема була?
Проблема дуже давно, поперечна плоскостопія ставили.
Деформація стопи?
Да, деформація стопи, шпори правої ноги. От. Ну, і коли я позаймалася на масажері для ніг, от, мені набагато покращило. Результат, можна сказати, зразу за першим разом можна було, да, побачити.
За кілька процедур,
От. А коли 5 днів, то зовсім.
І ще й отьочні були, да? Ну?
Да, і отьочні були. На стопі, де кісточка, там цілий мішок висів. От. Зараз цього немає.
І ось уже скільки ви, третій тиждень? Ви не займаєтесь зараз на масажері?
Початок. Ні, 2 неділі я вже не займаюся.
Ні, Але як ніжки зараз?
От, але ноги так само нормально.
Нормально. Результат тримається?
Нормально, да. Я встаю вранці на ноги, а не так, як я ставала на больові точки.
Да? Бо дуже боляче було, я знаю, вам вставати рано, да?
Да, да, Да.
Да? Да,
Вони не відпочивали зовсім.
І були отьокші постійно.
Отьокші.
Да. Що було з спиною? Ну, з поясницею.
Ну, спина, остеохондроз шийного позвонка, там всього хребта, остеохондроз.
Теж боліло?
Боліло, між плечима дуже боліло. Зараз трошки легше. О, ну, ще не все.
І ви Ви казали, що не можете довго стояти на одному місці, да?
Да, на одному місці я довго стояти ніяк не могла. Но в п'ятницю була процедура, треба було стояти 30 хвилин, і я вистояла 30 хвилин.
Міостимуляція.
Да.
Вам було важко чи, в принципі, нормально?
Ні, нормально, я не чувствувала болі.
Нормально. Бо я заходила, бачила, що ви так нормально себе почували, да, під час процедури.
Такої. Да. А так, я ж кажу, що я не могла вистояти. Для мене щось приготувати їсти, між плечима пече, от, поясниця болить.
Пекло.
От, я довго не могла стояти на кухні навіть.
Мгм. Зараз уже от за цей час вже легше щось робити вам?
Так, я їздила в цю суботу до батька.
Мгм.
От, у мене було зовсім мало часу, я на один день їздила, от, а треба було все зробити, так як батько старий. От.
То я навіть не відпочивала.
Доглядаєте.
Обично я Не присідала.
Не присідали.
<laughs> Обично я, як приїжджаю, то я поробила трошки, лягла, полежала, потім далі стаю робити. Ну, я навіть не присідала.
Зекономили час.
Зекономила.
Все поробили.
Мгм.
Бачите.
Можна сказати так.
Ви задоволені, Люд, що такі от результати за такий короткий час?
Да, я задоволена результатом. Ну, ще трошки походимо, побачимо, що до чого, як воно буде зміни, а там будемо думати далі.
Ну, трошки, не трошки, але нам потрібно ще займатися, да? Тому що завжди, коли ви купуєте обладнання, нам треба максимально вивчити його методики використання, ну, всі оці моменти для того, щоб вдома ви знали завжди, що робити.
Да, да.
Ну, не тільки собі, а, наприклад, там і своїм близьким, рідним, хто там поруч з вами. При різних проблемах, так?
У кожного свої проблеми, всі, ну, у нас ноги, всіх ноги. Кого не спитай, ноги, ноги.
Ні, ну ноги у всіх, тільки не всіх болять у всіх.
От. Ні, болять, Всіх болять ноги.
Вдома, да?
Ні, от я з ким не вдома теж, от, але з ким я не спілкуюся, всі проблемні ноги.
Проблеми з ногами. Да, зараз.
Я навіть вчора їхала вранці електричкою, і сусідка там через два доми їхала на Коростень.
жаль, да. Мгм.
І в її точно такі проблеми. Кажу, приходь. Вона, я подумаю. <laughs> Ну, побачимо.
Ну, я знаю, що ви розказуєте, запрошуєте.
Да.
Да, ми вдячні вам за це, молодець, тому що от своїми результатами ви завжди надихаєте когось інших. Тому бажаємо вам, Людмилка, ще кращих результатів, да? Щоб ви вивчили всі методики, знали, як користуватися, ну і досягли того результату в салоні, який ви хочете.
Дякую вам.
Будь ласка, Будь ласка.
Дякую.
Зараз що у нас?